Історія Хмельницького. Місто Хмельницький має майже шістсотрічну історію і веде свій родовід від невеличкого поселення Плоскирів або Плоскирівці. Дата заснування міста невідома, а от що стосується першої згадки, то достовірно можна стверджувати про існування Плоскирова вже у першій половині п'ятнадцятого століття. Вітаємо на Хмаринка History. Не забувайте про коментарі, вподобайки та поширення наших відео. Так от, у першій половині п'ятнадцятого століття Поділля стає ареною суперечки між литовськими князями та польським королівством, яка закінчилася на користь останніх. Частина Поділля, включаючи Побужжя, відійшла під владу корони польської. Польський король Владислав другий Ягайло в тисяча чотириста тридцять першому році надає вірній шляхті привілеї на подільські володіння. Серед населених пунктів, що згадуються у документах королівської канцелярії від того року, знаходимо поселення під назвою Плоскирівці та відповідний до цього запис. десятого лютого тисяча чотириста тридцять першого року у місті Сопоті король Владислав другий Ягайло записує Янові Чанстуловському сто гривень на володіння селами Голисин та Плоскирівці на річці Бог у Летичівському повіті Подільської землі. В роки королювання Владислава третього нова згадка підтверджується право на володіння поселенням, яке вже названо як Плоскирів. Отже, Плоскирів, Плоскирівці, виник серед грузьких заплав у місця впадіння річки Плоскої до Південного Бугу. Тоді річка мала назву Бог. Саме таким місцерозташуванням і пояснюється перша назва поселення. Справа в тому, що ще на початку ХХ століття Плоска при впадінні в Буг мала безіменний рукав, завдяки якому утворювався природній острів. Ймовірно, той рукав у п'ятнадцятому-шістнадцятому століттях мав назву Рів, до речі, доволі поширений гідронім на землях Поділля. А поселення, що заснували на острові між Плоскою та Ровом, стало іменуватися Плоскирів, Плоскирівці. Таке подвійне написання назви зустрічаємо лише у п'ятнадцятому столітті. Від шістнадцятого століття і фактично до початку дев'ятнадцятого століття вживалася лише назва Плоскирів. Тривалий час Плоскирів був невеличким населеним пунктом. Так, реєстр димів Подільського воєводства тисяча чотириста дев'яносто третього року повідомляв про наявність в поселенні усього сім димів, тобто дворів. У другій половині п'ятнадцятого століття Плоскирів війшов у склад маєтків роду Бедрихів, одного з найдавніших та найзаможніших у ті часи на Поділлі. Зокрема, після середини п'ятнадцятого століття володарем Плоскирова згадується Микола Бедрих, відомий як перший кам'янецький каштелян.
Наступні триста років Плоскирів, перебуваючи під польською владою, отримав статус містечка і виконує функції центра Плоскирівського староства. З'являються цехи, розвиваються ремесла і торгівля, проводяться ярмарки. Але все-таки весь цей час Плоскирів був незначним населеним пунктом, чисельність мешканців якого не перевищувала дві-три тисячі, а іноді, під час та після нападів загарбників, містечко взагалі перебувало спустошеним. У другій половині шістнадцятого століття Плоскировим володіла знана шляхетська родина Влодеків. Першим з них був хорунжий та кам'янецький староста Мацей Влодек, досить відомий на той час у польському королівстві воєначальник. Від нього Плоскирів перейшов до сина Станіслава, майбутнього белзького воєводи та галицького і коломийського старости. В другій половині сімнадцятого-вісімнадцятого століть Плоскирів перебував у володінні однієї з найвідомішої родини Речі Посполитої – Замойських. В різні роки містечком володіли такі видатні представники цього роду, як Томаш Замойський, відомий воєначальник, та Анджей Замойський, великий коронний канцлер. Оскільки Плоскирів чималий період належав Замойським, то й не дивно, що елементи їхнього родового герба, відомого під назвою Єліта, знайшли відображення у гербі міста. На голубому полі три схрещені стріли, середня вістрям донизу, а дві крайні вістрям угору. Під час визвольної війни українського народу під проводом гетьмана Богдана Хмельницького Плоскирів та його околиці неодноразово опинялися в центрі протидії козацьких та польських військ і неодноразово зазнавав спустошень. Після приєднання Поділля до Російської імперії п'ятого липня тисяча сімсот дев'яносто п'ятого року імператорським указом була утворена Подільська губернія. Один із повітів губернії став називатися Проскурівським, а його центром зазначене місто Проскурів. Саме в цьому імператорському указі вперше зустрічається назва Проскурів, якої спеціальної постанови про перейменування Плоскирова в Проскурів не знайдено, і нам тепер залишається лише гадати, чи свідомо, чи помилково в російських документах з'явилася нова назва міста. Цікаво, що деякий час дві назви існували одночасно, але з тисяча вісімсот першого року остаточно утвердилася нова – Проскурів, яка була співзвучна із словом «проскура». Так українці іменують хлібець, котрий вживається у християнських обрядах. Хоча Проскурів і став повітовим центром, але ще тривалий час залишався незначним провінційним містом. Лише наприкінці дев'ятнадцятого століття після прокладання залізниці Проскурів починає інтенсивно розвиватися. У двадцятому столітті не обминули Проскурів трагічні події Першої світової. У визвольних змаганнях вперше влада у Проскуріві перейшла до рук Центральної Ради двадцять шостого жовтня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Головою новоствореного повітового Проскурівського виконавчого органу став Сергій Кісільов. двадцять восьмого жовтня цього ж року на перевиборах міським головою було обрано Миколу Сікору.
У лютому тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року за Брест-Литовським мирним договором Німецька імперія і Австро-Угорська імперія зобов'язалися допомогти Українській Центральній Раді звільнити територію У Ен Ер від більшовиків. двадцятого лютого австро-угорські війська вступили в Проскурів. Після гетьманського перевороту у Києві Сергій Кісільов перейшов на посаду губернського старости Поділля, а проскурівським повітовим комісаром став Трохим Верхола. Після відходу з України деморалізованих австро-угорських військ у листопаді тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року на заміну гетьманату прийшла директорія У Ен Ер. десятого лютого Подільський губернський комітет більшовиків у Вінниці прийняв таємне рішення про організацію збройного повстання на Поділлі. Однією з цілей було поставлено захоплення Проскурівського залізничого вокзалу. Троє представників губкому приїхали у місто та організували таємну нараду, де були присутні більшовики, Бунд, Поалей Ціон і інші ліві партії. Секретар губкому Снєгов переконав присутніх у необхідності збройного повстання та його успішності. Він же роздав зброю єврейським загонам. п'ятнадцятого-шістнадцятого лютого тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року відбувся збройний виступ, але більшовики недооцінили кількість воїнів директорії, що були в Проскурові. Силами вірних директорії військ їм було дано потужну відсіч. Бандити почали безладно відступати. Організатори так званого повстання втекли з міста, а постраждало мирне єврейське населення. шостого червня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, після двох місяців більшовицької окупації, Запорізький корпус армії У Ен Ер звільнив Проскурів від московських військ, відкинувши більшовиків майже до Києва. Проте вже шостого липня армії У Ен Ер довелося залишити Проскурів. двадцять восьмого липня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року бригади другого Галицького корпусу полковника Арнольда Вольфа відбили місто в більшовиків. Уряд У Ен Ер та директорія перебували в Проскурові ще двічі. У місті населення вітало запорожців квітами. вісімнадцятого листопада тисяча дев'ятсот двадцятого року в місті кінним полком чорних запорожців Петра Дяченка було ліквідовано погром єврейського населення вояками російської звідно-козачої дивізії Осавула Яковлєва. Багатьох козаків, схоплених на місці бешкетів, було випорото. За свій порятунок міщани висловили вдячність старшинам і козакам полку чорних запорожців. В листопаді тисяча дев'ятсот двадцятого року місто на сімдесят років потрапить під совєтську окупацію. В цей час будуть конфісковані всі підприємства та навіть житлові будинки. Під впливом революційних подій тисяча дев'ятсот сімнадцятого року інтелігенція Проскурова розпочала боротьбу за українське обличчя Проскурівщини. Стараннями біолога Івана Розгона, лікаря Миколи Стаховського, військового Трохима Верхоли, бандуриста Костя Місевича, вчительки Наталії Дорошенко-Савченка у цьому ж році відкрито філію просвіти у Проскурові, яка видавала книжки з історії України, мала бібліотеку і книгарню для українського населення.
В період між Першою та Другою світовими війнами в місті відбувається типова забудова в стилі сталінського класицизму або так званого ампіру. У тисяча дев'ятсот двадцятих роках Проскурів розвивається як типове українське місто. Нова економічна політика НЕП дала можливість частково відродити підприємництво, та ненадовго. Політика коренізації так само дала надію на відродження української культури, проте й вона була недовгою. Свої умови в місті в цей час диктують військові. В перші роки совєтської окупаційної влади Проскурів в тисяча дев'ятсот двадцять третьому році стає окружним центром, від березня тисяча дев'ятсот сорок першого року обласним центром Кам'янець-Подільської області. В цей час місто, як і вся країна, відчуло на собі жорстокість сталінського режиму. Умовна свобода тисяча дев'ятсот двадцятих років завершується жахливими трагедіями – голодомором, репресіями, Другою світовою війною. Проскурів, як і вся Україна, важко переживав голодомор. В Кам'янець-Подільській області за тисяча дев'ятсот тридцять другий — тридцять третій роки офіційно зафіксовано тридцять п'ять тисяч випадків смерті від голоду. В середині тисяча дев'ятсот тридцятих років із початком боротьби Совєтського Союзу з релігією був знищений костел Святої Анни. На диво, собору Різдва Пресвятої Богородиці пощастило вціліти, як і єврейським синагогам. Друга половина тисяча дев'ятсот тридцятих років відзначилась масовими репресіями по всій Україні, торкнулись вони й Проскурова. За сфальсифікованою справою польської організації військової в місті прокотилася хвиля репресій польського населення, якого за переписом тисяча дев'ятсот тридцятого року було понад дві з половиною тисячі, було розстріляно та засуджено сотні поляків. В особняку Маранца по вулиці Проскурівській, сорок шість у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році розмістилось окружне управління ен ка ве ес. У прилягаючих до цього будинку підвалах було замордовані тисячі українців, євреїв, поляків. Докази страшних злочинів були відкриті археологами у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році під час будівництва Центрального універмагу, поховання тисяч людей, факти про вбивство яких окупаційна совєтська влада приховала. Рештки убитих було вивезено на цвинтар та захоронено в безіменній могилі. Проте особняк Маранца не єдина будівля, яку використовували в якості катівні. Далі по вулиці Проскурівській в будівлі під номером шістдесят три розмістилася внутрішня в'язниця ен ка ве ес. Офіційно ж тюрма розташовувалася на вулиці Кам'янецькій, у кількох кварталах звідси. Так совєтська влада перетворила перлину міста, вулицю Проскурівську, на катівню. Всього за роки сталінських репресій було розстріляно понад дванадцять тисяч жителів міста та навколишніх сіл.
В березні тисяча дев'ятсот сорок першого року було прийнято рішення про перенесення обласного центру із Кам'янця-Подільського в Проскурів, проте Друга світова війна досягла України, не давши здійснити ці наміри. Німецькі військові окупували місто восьмого липня тисяча дев'ятсот сорок першого року. Створений Проскурівський гебітскомісаріат за історичним парадоксом розмістили у будинку Червоної армії на вулиці Проскурівській, п'ятдесят сім, а в передмісті Ракове був створений концентраційний табір особливого режиму для військовополонених Шталаг триста п'ятдесят п'ять, в якому за чотири роки німці вбили понад шістдесят п'ять тисяч осіб. З єврейських кварталів міста було створено гетто. За роки Другої світової війни загарбники розстріляли понад шістнадцять тисяч мешканців міста. За тридцять років становлення окупації совєтською владою та Другої світової війни місто пережило багато трагедій. Але починаючи з тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року Проскурів став перетворюватися на типовий обласний центр. За часи війни місто зазнало значних руйнувань і була знищена частина історичної забудови середмістя. Після завершення війни у тисяча дев'ятсот сорок шостому році до міста приєднали передмістя, Гречани та Заріччя. У середині тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років річка Плоска була зведена у колектор, а її долину із заливних луків осушили. Це призвело до зникнення острову, який був центром середньовіччого Проскурова. Натомість на місці долини у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році був закладений центральний парк, відомий нині як парк імені Чекмана. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році також зводиться нова дамба і водосховище набуває свого сучасного вигляду. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році місто Проскурів отримує відому нам всім назву Хмельницький, і Кам'янець-Подільська область перейменовується відповідно на Хмельницьку. У післявоєнні роки в місті з'являється архітектура у стилі сталінського ампіру, а пізніше періоду Хрущова. У сімдесятих роках у центрі міста будують два хмельницькі хмарочоси – шістнадцятиповерхівки, які остаточно пригнічують собор Різдва Пресвятої Богородиці. Типовою забудовою, яка не вписується в навколишню архітектуру, починають знищувати автентичність міста. В цей час активно руйнують історичну одноповерхову садибну забудову міста. В тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році хмельничани одностайно підтримали проголошення незалежної України. Хмельницький за останні двісті років пережив чимало трагедій та злетів. Із єврейсько-польського міста він перетворився на місто типово українське. Завдячуючи вдалому розташуванню та тому, що у другій половині дев'ятнадцятого століття небайдужі мешканці сприяли будівництву залізниці, ми бачимо місто у його сучасних обрисах. Хоча й частково спотворених типовою совєтською забудовою, проте з вкрапленнями автентичних будівель і, як завжди, неспішно романтичне.
Зараз це місто міцний тил, що сприяє військовим та наближає нашу перемогу. Також це і прихисток для українців, чиї домівки зруйнували росіяни. Сподобалось відео? Радимо передивитися історії інших українських міст. А якщо ми ще не зробили історію вашого міста, напишіть про це в коментарях. За можливості підтримайте наш проєкт фінансово, реквізити є в описі.